Пан-Пан та її мати Нок завжди були дуже близькі. Вони ділилися одна з одною всім, від щоденних історій до маленьких життєвих уроків. Одного разу Пан-Пан принесла додому дещо нове і особливе – завдання, яке вона зробила у школі. Це був не просто черговий проєкт, це було щось, що змінило життя як доньки, так і її мами. Як більшість інших дітей, Пан-Пан ніколи не чула біблійних історій до того моменту, коли вона вперше переступила поріг школи, що знаходиться на плато Харат у Таїланді.
Я взагалі нічого не знала. Коли я вперше прийшла, вчителі навчили нас однієї пісні про Біблію. Вона мені дуже сподобалася. Я слухала її знову і знову. Це було схоже на історію.
Дівчина почала ділитися біблійними історіями зі своєю матір'ю, якій теж стало цікаво послухати щось про Бога.
Вона слухала мене дуже уважно. Згодом мама почала проявляти більшу увагу до цього. Іноді навіть просила мене розповісти ще щось цікаве. Зазвичай я постійно розповідаю їй те, що почула в школі, бо коли я вчуся, я люблю переказувати це комусь іншому.
Я не була християнкою, я нічого не знала про Біблію, але в новій школі я збагатила свій розум важливою інформацією і почала розуміти Святе Письмо. Але я думаю, що мені потрібно ще багато чому навчитися.
Кілька років тому ця школа змогла побудувати абсолютно нове приміщення завдяки фінансовій підтримці.
У новій школі додалося більше дерев, більше простору, а ще з'явилася церква. Також у нас будуть більші класні кімнати, оскільки в старій школі вони були дуже тісними.
З більшим простором, ширшими аудиторіями і гарною церквою учні розвиваються академічно і духовно. Вплив цього проєкту продовжує удосконалюватися. Змінюється життя молодих людей та їхніх родин. Нок була глибоко зворушена любов'ю і турботою, яку вчителі проявляли до учнів. Вона зрозуміла потребу школи і відчула прагнення віддячити їй. В результаті жінка пожертвувала нове ігрове обладнання для дитячого майданчика, щоб діти могли насолоджуватися веселими іграми. Новий майданчик став яскравим простором, де учні можуть сміятися, бігати і будувати дружні відносини.
Мені подобаються вчителі, тому що вони позитивно мислять. Я довіряю їм так само сильно, як довіряю цій школі.
Завдяки щедрим приношенням, а також любові і підтримці таких людей, як Нок, ця школа продовжує рости і змінювати світ. Будь ласка, моліться за Пан-Пан і Нок та інші сім'ї, які йдуть назустріч Господу, котрий любить їх. Дякуємо за ваш вклад і за те, що допомагаєте змінювати життя в Таїланді.